Дай Боже щастя, Боже люди. Дуже дякуємо вам за те, що ви реально на нас молитесь і ці молитви реально відчуваються. Ми вчора дуже відчували, знаєте, Божу підтримку, тому що були такі різні спілкування в таких місцях, де реально хлопцям там дуже не то, що там, ну, там холодно, важко, как би, і все дуже некомфортно. Тому дякую вам за вашу молитовну підтримку. Бог реально вчора діяв через нас, і ми дуже просимо, щоб ви надалі молились за нас. Особливо, щоб молилися за наших воїнів, які реально зараз стоять і роблять просто щось неймовірне. Тому моліться за наших воїнів і дуже просимо, щоб ви молилися за нас. Ми трошки міняємо напрямок, зараз їдемо в напрямку Харківщини, потім плануємо на Донеччину заїхати, Дніпропетровщину і так далі. Тому дуже прошу, щоб молилися за нашу дорогу. Помоліться, будь ласка, щоб Бог провів нас, щоб були, як каже, щоб з машиною все було нормально і щоб реально Бог нам допоміг реально зробити те, що ми повинні зробити. Дуже просимо.